От сьогодні ми знову тут були на об'єкті. І е, там, ну, з приводу вайтбоксу, якщо чесно, все ж таки обираємо найкращий варіант, найліпший, найшвидший, так, щоб людям було економно потім. Зараз от знаходимося в одній з квартир, хотів би вам показати, як штукатуриться стеля в даному варіанті. От в цій квартирі йде штукатурка стелі, бачите? Так, це величезний який об'єм роботи, який ви економите. Бо того ніхто не робить, наскільки я знаю. Е, що нового? Пробуємо варіанти фарб, пробуємо варіанти оздоблення, витягувати так, щоб було рівненько, щоб можна було наносити інші е, шари. Там в майбутньому мається на увазі. Тут, бачите, вже поставили е, профіль під гіпсокартон. От так відбувається шпаклювання, ой, штукатурення. Так, от вам покажу, так, з вайтбоксу покажу дещо з нашого. Е, розбираємо кран. Якщо так от продивитися, бачите, кран вже перший наш кран, який ми ставили, от інший кран його розбирає. З цього все починалося е, трошки менше, ніж два роки тому. Ну, от зараз ми на фінішному етапі тут. Кран тоді поставили, по-моєму, літом вже. Продовжуємо, продовжуємо шукати найкращий варіант для оздоблення наших вайтбоксів. Ми десь вже на фініші. До наступних зустрічей.